Вітаю вас, малятка, на занятті з математики. Сьогодні ми з вами будемо вчитися порівнювати предмети за довжиною та закріпимо поняття один та багато. До нас прийшла лялька Наталка та їжачок. Вони вирішили пошити собі одяг. Взяли клубочки різного кольору. Наталка взяла тканину жовтого кольору, а їжачок тканину блакитного кольору. Розмотали і вирішили її порівняти. Але не знають як. Просять, щоб ми їм допомогли порівняти, в кого смужка довша. Тож покладемо поруч блакитну та жовту смужку. Подивіться, що ми з'ясували. Яка смужка довша? Жовта. А яка смужка блакитна? Коротша. Отже, жовта смужка довга, а блакитна коротка. А тепер поглянемо ще раз на смужки. Одна довга, одна коротка. Якого кольору смужки? Так, дітки, коротка смужка блакитного кольору, а довга смужка жовтого кольору. А тепер ми поклали блакитну смужку на жовту. Яка смужка довша? Так, дітки, жовта смужка довша. Як ми зрозуміли, що вона довша? Так, тому що жовта смужка лежить під блакитною, але її видно. А тепер ми поклали довгу смужку ліворуч, коротку праворуч. Якого кольору смужка ліворуч? Так, жовтого. А якого кольору смужка праворуч? Так, блакитного. А як ви гадаєте, чи можна довгу смужку зробити короткою? Так, можна, правильно. Зараз ми це зробимо. Ось так накладаємо коротку смужку на довгу. Так, рівняємо, візьмемо ножиці і відріжемо.
Ось так. Дітки, якими стали смужки? Так, смужки короткі та однакові. Вони мають однакову довжину. А зараз ми з вами пограємо у гру, яка називається «Розклади овочі». Дітки, подивіться, у нас город, а на ньому дві грядки. А ще набір овочів, огірок та помідори. Скажіть, скільки огірків? Так, один, правильно. А скільки помідорів? Багато. Так, правильно, молодці. А зараз давайте розкладемо овочі на грядку. Огірок покладемо на коротку грядку, а помідори на довгу. Ось ми з вами і розклали овочі. Тож скільки огірків на грядці? Так, один. А яка це грядка за довжиною? Так, правильно, коротка грядка. На короткій грядці лежить один огірок. А скільки помістилося помідорів на грядці? Так, правильно, помідорів багато. А яка грядка з помідорами за довжиною? Так, грядка з помідорами довга. Молодці, правильно, малятка. Дітки, а Наталочка скоро збере всі ці овочі з грядки та приготує смачний салат. Отже, дітки, давайте ми з вами повторимо, у кого була довша тканина, а у кого коротша. Так, правильно, довша тканина була у Наталки, а коротша у її товариша їжачка. Молодці. Так, а що ми зробили, щоб довідатись, яка смужка коротша?
Так, ми наклали смужку на смужку. І так ми довідалися, яка саме смужка коротша. А що ми зробили, щоб смужки стали однакові? Що потрібно зробити? Так, потрібно відрізати. Ми відрізали від довшої смужки шматочок, і вони стали короткі. Так, вони стали однакові. Малята, Наталка і їжачок вам дякують за допомогу. Їм вже час вирушати додому. Так, малятка, на цьому наше заняття добігає кінця. Дякую вам за увагу. На все добре, до зустрічі!